Сьогодні 25 травня, неділя, вечоріє вже. Вийшла після дощу і покажу вам, що в мене цвіте, що росте. Рододендрончик. Такий гарний, красивий. Він в мене примерз 2 роки. Я йому дала карбоміду, тут таке як азот, трошки сильніше. І він почав наростати, бачите? Половина його зацвіла, а половина в такому стані. Але випускає вже молоді гілочки, то буде все добре. Так виглядають трояндочки. Це в мене на подвір'ї. Обгороджено сіткою, щоб мені не бігли сюди кури. Гліцинія моя, яка не хоче цвісти у мене. В минулому році мала бутони, вони осипалися. Хто знає чому, підскажіть. Я думаю, що у нас просто захолодно для неї. Гномик мій. Буду чистити ялівці, зроблю відео. Гортензії, хосточки так піднялися. Трохи їх формувала, але ще треба зачищати. Просто не завжди встигаю. А все хочеться. Така наша натура українська. Мої папоротники, такий і такий. Зараз ближу. Молодший до нього зайшов всередину, треба удалити. Зараз фокусую. Я зблизила, і воно хитається. Мої водяні лілії стоять на холоді. Є хосточки попри стежку, гортензії. Це місце для басейна накрите. Холодно, ще ніхто не ставить. І вид. Третій раз я вже полю, ще та ділянка в мене не сполена. Отак в мене ростуть трави. Трояндочки ґрунтопокрівні я всі підняла в колеса, тому що знизу під них не можна підлізти, пополоти їх, а трава переростає їх. Таке хвойне. Буду формувати також.
Іриси на бутонах, жовті вже цвітуть, піони одні доцвітають, одні вже перецвіли, такі малинові, бордові. І тут я вже перемістила сюди свої хосточки, вставила фонарики, вечором світяться. Тут кліматіс, який, бачите, він зелений, буде світлий, зеленкуватим відтінком. І кліматіс доктор Пюпел так ще не зійшов. Гейхерки, магнолія, яка в мене ще не цвіла, піончик. На арку пішла трояндочка і попід стежку ростуть мої лавровишні. Під низ я викопала нарцизи частину і посадила низькорослі голубі хости. Такими розеточками вони будуть як підбивка. Нащепила яблуні, то мій чоловік хотів мені зробити подарок, виписав, я тобі виписав, каже, ківі, гранат, яблуні, груші. А прийшла дичка. Заплатив 1200, то я на них нащепила яблуні вже домашні. Прийнялися, надіюся, що будуть рости. Волога, може, буде все добре. Так розкинулося після дощу гумі. І в ту сторону перейду. Тут з неділі вже буду полоти. Проліски такі розові. Полючка моя піднялася, яка була під ноль зрізана. Так гарно перезимувала і морози потріскала вся весняні. Купила собі гортензії набором, не знаю, які будуть. Доцвітають мої нарцизи. Показую все, як є, тому що то є життя і не треба все заливати папірчик, щоб воно все гарне. Ось такі пізні нарцизи, вони цвітуть вже останні. І пролісок голубий.
І нарешті збулася моя мрія. Мені поставили теплицю. Але я вже потихеньку в ню поселяюся. Зроблю відео. Лілії такі красиві. Ще нащепила на дичках яблуні. Моя подорожуюча хоста знову прийшла до мене. Я її віддала, потім в них придбала. Листя дуже велике і сама вона висока. Цвіте піончик, трояндочки. Могли б бути і більше, якби не ті морози. Все обрізала. Є, що пропали мені перансу. В минулому році цвіла гарно, в тому році вона не може розпуститися. Тут я вже пополола, прибрала бур'яни. В тому році не можу залишити, щоб перегнивали, бо страшенно приймається все і росте. Такі красиві трояндочки, вже чекаю їхнього цвітіння. То рококо наростають кущики. І кліматіс цвіте вже цілий тиждень. Джернсі Крим. Який пролісок гарний, пташки так гарно співають. І підходжу я до свого ківі, яке знову мені обмерзло і знизу, як бачите, випустило гілочку і все. Знову буде наростати знизу. Тут я обрізала пагін, був здоровий, але він не розпускається. Лохина цвіте.
Жимолость така пишна, одна і друга. Грушка колоновидна, яку ми скосили в минулому році, піднімається. І яблуня також колоновидна. І бавовник. Кліматиси йдуть до сонця, до півдня. Перейшли на другу сторону. Тут теж потрібно, щоб було гарно. Такий куточок я називаю дитячий він. Тут мої внуки бігають, є смородина, поричка, різні сорти. Їхня любима ожина Техас, схрещена з малиною, яку вони полюбляють. І ще вам покажу ось так. Я покропила від бур'янів, то межа, бачите, як спрацювала хімія. А тепер тою ж самою хімією я покропила попід яблуні. Все зелено. Там я обробляю добривами і результату ноль. Така моя думка. Тому що одночасно кропила тою ж самою хімією з того самого оприскувача. Так, виноград мій розпускається. І мої хости теж попідмерзали, набирають росту. Тут я вже теж полола, але знову заростає. Так, по кругу я посадила всі нові сорти. Купляла миндаль, фісташкове дерево. Хто має, то не фісташкове дерево, я так розумію. У нього є зав'язь така. Похоже, якийсь нектарин, напевно. Не знаю, який плід плоский такий. В минулому році були, але осипалися. Багато нема. Напевно, обмерзли, може, будуть.
Бо ще не осипалися всі. Може, щось буде. Так, мої яблуні 56 ідуть в ряд. Сливку я, яку перетиснула, я робила вам відео, обрізала. І тепер її треба буде прорідити. Ось так. Зараз не треба ножниці. І собі лишні молоді пагони удаляєш. Таку прополку можна зробити. Іде пагін всередину, забрала, іде на бік, оставляю. Два іде, той залишу, той заберу. І потім не треба обрізати. Бачите? Раз і забрала. Раз і забрала. Всі пагони, які мені не потрібні, я забираю. Де по два, де багато, все зроблю. Буду робити завтра, сьогодні неділя, у нас нічого не роблять. Тільки просто показала. Такі яблуні обрізані низько. Стримую ріст, щоб не ставити ніяких драбин, а дістати знизу. Вже є зав'язь. Зав'язь я теж буду контролювати, щоб не було у мене завеликої нагрузки. Буду проріджувати трошечки пізніше, хай ще чуть-чуть підростуть. І теж я робила відео, як регулювати нагрузку на яблуні. Зав'язі є, хоча були морози, на яблунях є зав'язь. І обійшла я по кругу свій розарій, підійшла до арки, мусорний бак як без нього, він господар тут. Бачите, скільки зав'язі. Будуть дуже дрібненькі яблука. Обов'язково треба буде обрізати. Так, зацвіла, зародила моя вишня. Так, є посохший пагон, я його удалю і знову оброблю. Два вже є. Треба обробити завтра.
Також вишня, яку я трохи обрізала, там ту залишила, як є. Переважно я обрізаю після ягодів, коли зберу. А то мені захотілося проекспериментувати. Як бачите, мало буде плодів, бо мало гілок залишила. Є підсаджені молоді яблуньки. І тут теж та трава, яку я обробила разом з межею. Все піде в компост. Треба все косити. І компост раніше, якщо я збирала все в кучу, то зараз я залишаю просто на місці. Ось так. І як не підійти до фундуку. Ось такого листочки в нього темно-темно вишневі. Які гарні. Я його теж обрізаю, щоб не ріс високий, але він бере висоту. Висоту і ширину, хоча я його посадила в великий круг, щоб обмежувати, не давати розповзатися. Ось така краса. А ну заглянемо, чи є в нас зав'язь. Не видно. Він такий ховає під листочки завжди. Дивиться, нічого нема в нього. Але зав'язь буде. Бо завжди в нього щось є, тільки не можна його побачити. Тиждень вже цвіте княжник, поміняв трошки колір на лимонніший, але квітів більше не буде, тільки одна. Піднявся вже висоту на 1,5 метра. Дякую всім, хто був зі мною. Показала вам все, як є. Роботи вистачає. Треба довести до порядку все і милуватися цвітінням. Ще один, бачите, троянда, шипшина з коріння пішла. І то багатенько. Раз, два, три пагони. Для тих, хто не знає. Так виглядає шипшина, а так виглядає троянда.
А тепер разом шипшина і троянда справа. Троянда зліва, шипшина. Буду удаляти. Це White Piano. І цей кущ в мене постійно дає шипшину. Треба відкупати і удалити цей пагін. Вишневий колишній наш піон вже буде розкриватися. Такі бутони вже в нього великі, гарні. Видно вже колір. І біля нього біленький. Теж видно вже колір. Ось така краса.